У ДАІ говорять, останнім часом побільшало скарг від населення на власників машин, які часто густо ті облишають на газонах. Автівки видавлюють колесами траву, і колишні пишні галявини вкриваються сірими плішинами. Автоінспектори нагадують, за паркування на газоні передбачено штраф 255 гривень мінімально. Адмінпротоколи на таких порушників вже складали, реагуючи на заяви городян.
Обращаются часто, очень много, как к начальнику райотдела, так и к нам в ГАИ звонят люди, просто звонят, приходят. Вот, мы всегда выезжаем, регистрируем это, как бы фиксируем, скажем так. Ну, бывает, к подъезду подъедешь, не будешь ждать до утра. Ну, фотографируем машины, утром потом вызываем. Проводим не всегда то, что это самое, наказываем, но разъяснительную работу однозначно постоянно и регулярно.
Сфотографувати автівки, які стоять на газонах, можуть і самі мешканці, говорить начальник Лозівського відділення ДАІ Сергій Нікітін. Фото принести в ДАІ. Власників машин віднайдуть за номерами, з ними поспілкуються.